Зараз я хотіла б представити вам кількох чудових людей. Я know, кажу, це щодня. Це дуже важливі люди. Вони всі є реально важливими. з нами Ірина Manich. Іваниш, Mikulo Михайло Бойчук, Андрій Бойчук. Андрій Бойчук, Сергій, <laughs> Прилипко. <laughs> При... <Прилипка>. троє <laughs> з них представляють Державну установу Центр інноваційних технологій охорони здоров'я. Микола також є радником головного рабина України Асмана. Ще з нами сьогодні пан Сергій, який працює в Державному адміністративному департаменті офісу президента України. До речі, вони познайомили нас із багатьма компаніями, що тут представлені, з лікарнями та іншими установами. Ми дуже раді бути тут сьогодні. і представити вам вельми важливий і складний для України проєкт спорудження багатопрофільного реабілітаційного центру наразі такий центр потрібен як ніколи. Він дасть надію, одужання і підтримку багатьом людям. Ми віримо, що разом ми зможемо втілити цей проєкт у життя і раді поділитися з вами нашим баченням і планами. Отже, почнемо багатопрофільний реабілітаційний центр. Чому це важливо? The Повномасштабна війна в Україні наносить в Україні рани тілам і душам і людей кожного дня. тисячі військових і цивільних потребують комплексної фізичної, психологічної допомоги та нейрореабілітації. наша медична система перевантажена. Ми повинні діяти зараз, щоб повернути людей до життя. Концепція проєкту створення в Києві багатопрофільного реабілітаційного центру світового рівня, заснованого на досвіді ізраїльського медичного центру Хадаса як місця, де відновлюють тіло, дух і надію. хто ми? Державна наукова установа, центр інноваційних технологій охорони здоров'я, При державному управлінні справами. Це сучасний багатопрофільний медичний і науково-дослідний заклад, що надає високоякісні медичні послуги. проводить наукові дослідження і навчає медичних фахівців адреса вулиця Верхня 5, місто Київ Україна Колектив центру складає понад 1370 співробітників, у тому числі більше 900 медичних працівників і 59 наукових співробітників. Послуги – це амбулаторне і стаціонарне лікування, діагностика, хірургія та невідкладна допомога для населення і дипломатичних місій. Напрям науки та освіти включає три науково-дослідні департаменти. Внутрішня медицина, малоінвазивна хірургія, та організація управління охороною здоров'я, а також активну науково-дослідну і академічну діяльність. Центр акредитовано міністерством охорони здоров'я України за найвищою категорією. Одержано ліцензію на медичну практику. Ми будуємо медичний центр площею 30 тисяч квадратних метрів на 300 ліжкомісць для прийому до 3 тисяч пацієнтів на рік. Де буде впроваджено технології телемедицини, діагностики на базі штучного інтелекту, роботизованої реабілітації з навчанням українських лікарів за ізраїльськими стандартами, центр надаватиме послуги інноваційної терапії для поранених, лікування БТСР. До речі, наші друзі та партнери вже вирішують такі проблеми з використанням технологій на базі штучного інтелекту, і їм так само, як і нам, необхідна фінансова підтримка, щоб масштабувати цю роботу. Зокрема, важливим аспектом лікування Дня поранених є три де технології, і ми потребуємо багато фахівців цього профілю. Тому ми співпрацюємо з КПІ та університетом імені Шевченка, щоб побудувати новий центр і навчити їх, як це робити. Ми готові до будівництва. У нас є земельна ділянка у пуща водиці Київської області. Її вже офіційно відведено. є комунальна інфраструктура і все технічно готово до будівництва, етапи реалізації проєкту, оцінка потреб, проєктування спільно з іншими архітекторами, будівництво, встановлення, обладнання, підбір і навчання персоналу та запуск. Проєкт реалізовуватиметься за моделлю державно-приватного партнерства з розподілом управління та ризиків. Держава покриватиме гарантовані послуги для пацієнтів. Проєктування планується за рахунок приватних інвестицій, бюджет 150 мільйонів євро. Очікувані результати. Прийом більше трьох тисяч щороку, створення тисяч робочих місць. Українські лікарі. Пройдуть підготовку за рівнем медичного центру Хадаса. Буде впроваджено нові національні стандарти реабілітації є потенціал для медичного туризму. Як виглядатиме центр, ви зараз бачите на екрані. Цей центр більше ніж будівля. Це шанс повернутися до життя. Давайте побудуємо його разом для наших героїв і для нашої країни. Ми готові. Нам потрібна ваша підтримка насправді я відвідав цей центр і провів там кілька днів їхня робота просто вражає у них працюють найталановитіші лікарі у світі які розробляють найбільш інноваційні методи лікування там є хірург ортопед який творить дива але йому не вистачає обладнання та інструментів він показав мені що саме йому потрібно для реалізації методів які він винайшов На жаль я не є фахівцем у цій галузі тож я не зрозумів більшу частину того про що він говорив? Але те, що він мені показав, як пацієнти приходили з пораненнями, переважно бойовими і те, як рани потім загоювалися, як він їм відновлював руки, ноги, грудну клітку, це дійсно вразило. Я ніколи не бачив нічого подібного. у мої часи. З такими so there, пораненнями people, не виживали. Is, Всі люди, що працюють у цьому центрі, це самородки, this, uh, які намагаються широко впровадити таку реабілітацію. Um, на жаль, на Заході про це не знають, і це And наша втрата. Ну, я хотів би додати, що I want to add that. Що це реабілітаційний центр, який ми збираємося? будувати в Україні. Він буде заснований на найбільшій в Україні медичній системі, яка включає в себе This is the most big, uh, base, which includes... лікарню бік медикабейс, вич інклюс державна наукова установа, яка підпорядковується державному управлінню справами. У нас є такі можливості. Ці лікарні, зокрема лікарня Феофанія, знаходяться у державній власності. Отже, ці медичні заклади, а також земельна ділянка, яку ви бачили на екрані, належать державі і держава підтримує цей проєкт. Ми хочемо побудувати найпотужніші великі лікарні та реабілітаційні центри, які підтримуватимуться урядом. І уряд надаватиме їм всіляку допомогу. і це не якісь гіпотетичні плани. У нас вже є відповідні проєкти. ми вже багато побудували. У нас є все. Нам лише потрібна ваша підтримка, тому що дійсно люди, які говорили перед нами, розповіли, наскільки це буде актуально після війни. After our virus, they військові повернуться після війни. Вони they матимуть усі ці захворювання. Вони будуть фізично та психічно зруйновані. І ми маємо повернути їх again. до життя та відбудувати нормальне здорове суспільство. Це єдиний спосіб, яким ми можемо побудувати нормальне суспільство після війни. в нашій системі працює біля п'яти тисяч. Лікарів середніх медичних працівників. Там є система ішн, і, і healthcare. У і... Uh, uh, нашій системі вже є спеціалісти uh, Там працює 5 понад 5 тисяч людей, це медики, medical, медичний персонал усіх рівнів. І uh, наука, також. Також and also the а, а також науковці, the, не лише медики, але й науковці. Medicals, І and ми готові so їх навчати. Ми вже готові. Тому ми готові імплементувати будь-які проєкти такого масштабу. Yes, так. All, all the, uh, на жаль, ми очікуємо дуже велику кількість таких людей, але цей проєкт може з цим впоратися. Тому дуже вам дякуємо і чекаємо на вашу підтримку. Ми відкриті для всіх пропозицій і готові до співпраці. Щиро вам вдячні.